Беспилотник в завод прилетел. Мы <laughs> под остановку нырнули с ребятами.
Вот прям вот знак, понял?
Сейчас был смачный взрыв просто.
Сейчас будет сбой этих. Могут врезаться.
То ли нефтебаза, то ли еще что-то. Вон, видите, там дым поднимается.
Прямо зараз катастрофа у Р Ф. Безпілотники рознесли лігвище окупантів глибоко в тилу. Надважлива військова частина в хлам. Відео: бавовна на Н П З. Точне влучання в ціль. Атака морських дронів прямо на порт Путіна. Це справжній розрив. Залізниця догорає. Щоденні вогняні привіти від З С У. Чорний день для Кремля розтягнувся на тижні. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Люте пекло прийшло в Краснодарський край. Істерика росіян досягла максимуму. Повітряна тривога не врятувала. Бавовна прилетіла гучно і точно.
Слов'янськ на Кубаню у Краснодарському краї атакований безпілотниками.
Не пройшло і кількох хвилин після прильоту, аж тут росіяни злили в інтернет, який надважливий об'єкт Р Ф в хлам. Це військова частина.
Військова частина номер сорок вісім двісті шістдесят вісім, артилерійська бригада імені Талінського червонопрапорного ордена Суворова. За відгуками, частина оснащена гарматами, самохідними установками та іншими елементами типової бойової інфраструктури.
Мережею миттю розлетілися епічні кадри. Пожежа просто небачних масштабів. Увесь арсенал російської зброї просто злетів у повітря. Втім, як кажуть, біда не приходить одна. Мер Новоросійська ще зночі попереджав мешканців міста про загрозу атаки морськими безпілотниками. Втім, і не дивно, не місце, а приманка для дронів. Новоросійський мазутний термінал і термінал Транснефті.
Декілька вибухів пролунало в Новоросійську. Попередньо система П П О працює по ворожим дронам та безекіпажним катерам.
Атака безекіпажних катерів прямо на порт. Росіяни все зняли на камеру. Ви не можете це пропустити. Невідомі дрони завітали зранку і на Афіпський Н П З на Кубані.
О, беспилотник в завод прилетел. Мы <laughs> под остановку нырнули с ребятами.
Чергова атака по Ен Пе Зе «Афіпський», вже десь четверта. Гріються.
Потужний вибух пролунав близько сьомої ранку. Після цього поблизу одного з місцевих підприємств очевидці побачили стовп чорного диму.
Это Т С П там уж.
Росіяни приїхали на роботу, втім от халепа, від нафтопереробного заводу вже й нічого не лишилося.
Может, лучше это? Может, лучше уйти? Ну вот, дорогая, где я работаю?
Схоже, мальчикам доведеться шукати нову роботу. Завод іде в небуття.
Схоже, горить установка первинної переробки нафти. Це означає, що завод виведений з експлуатації на довгий термін.
Не обійшлося і без дронової двіжухи та вогняної дискотеки у Волгоградській області.
Смотри, вон он, вон, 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 вон. Вон он полетел. Опять туда, в сторону элеватора.
Сейчас был смачный взрыв просто.
У Суровикино Волгоградської області відбивають атаку безпілотників. Місцеві мешканці чують вибухи у небі. За їхніми словами, працює П П О. У самому місті стався спалах.
Ты куда пошла, дура?
Вон он полетел. Смотри, вон он, вон, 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 вон. Вон он полетел.
Росіяни вже буквально проклинають залізницю. Вона як магніт притягує удари невідомих безпілотників.
Вот так вот.
Здесь пассажир, проход выпустил.
Два здания.
Она уже открыла, походу, сигнал, смотри, зеленый открыла. На проход.
М. Ну, сейчас.
Валить ему отсюда надо. Он еще тянет, тянет. Валить ему надо.
Губернатор області Андрій Бочаров зрештою підтвердив, що удар пройшовся одразу по двох залізничних станціях.
На залізничній станції Суровікіно виникла пожежа в адміністративній будівлі, яка оперативно усувається пожежними службами. На залізничній станції Максима Горького наразі працюють сапери з уламками ліквідованого Б П Л А. Пошкоджень об'єктів немає.
Українська сторона розкрила деталі, чому цей залізничний вузол настільки важливий для окупантів.
Саме Суровікіно розташоване на перетині важливих залізничних напрямків Волгоград-Ростов-на-Дону, основна лінія для перекидання техніки й особового складу в бік окупованого Донбасу, Азовського узбережжя та Криму. Залізниця йде через Лиху та Міллерово, далі розгалуджується до Луганська, Маріуполя Таганрога.
Окупанти ж не перестають вдавати, що все під контролем. Губернатор навіть запевнив, що рух залізницею здійснюється без будь-яких збоїв. Самі ж місцеві жителі налякані. Колії розбиті, ось-ось може статися справжня катастрофа.
Сейчас будет сбой этих.
Разлетелось.
Могут врезаться.
А?
Сбой будет сейчас и могут.
Втім, це й не дивно, одразу десять вибухів одночасно накрили регіон. Аеропорти екстрено закривають. Росіяни опинилися у повній ізоляції.
В аеропорту введено план «Килим». Повітряний простір тимчасово закрито.
Міноборони Р Ф заявило, що за ніч засоби П П О нібито знищили і перехопили вісімдесят два українських Б П Л А. Втім, до рою дронів у небі росіянам не звикати. Напередодні безпілотники ліквідували нафтобазу у Брянську.
Йой-йой-йой. Закрой окно.
То ли нефтебаза, то ли еще что-то. Вон, видите, там дым поднимается.
До слова, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року безпілотники Зе Ес У та ГУР вже завдавали удар по цій нафтобазі. Тоді повідомлялось про влучання із подальшим загоранням. На Ростовщині безпілотники повторно атакували залізничну станцію Тацинська. Росіяни аж присіли.
Снова летит. Где? Тихо. Туда. Снова. Туда же. В тот же дом.
Виникла пожежа. Жителі повідомляють, що на залізниці знаходяться вантажні цистерни.
Якщо росіяни не можуть впоратися із тим, що відбувається у них на території, то що казати і про тимчасово окуповані землі України? На Донбасі водна криза. Путін довів ситуацію до позначки «критична». Окупаційна влада у всьому ж звинувачує Київ. Що про це відомо та як насправді виглядає життя у стилі руского міра без прикрас, розкажемо та покажемо прямо зараз.
Донецк. На улице дождь. Горькая правда жизни. Собираем воду.
Мешканці тимчасово окупованої частини Донецької області заявляють про гуманітарну та екологічну катастрофу через водопостачання регіону. Про це пишуть навіть світові ЗМІ.
До чего же людей довели, что они черпают воду, воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Літо двадцять п'ятого вода в кранах буває рідко, а до верхніх поверхів багатоповерхівок майже ніколи не доходить. Її включають лише на кілька годин раз на три дні в самому Донецьку та раз на два дні у низці інших міст.
Вода есть, но воды нет.
Емкость пустая третий день. В субботу не было воды, воскресенье, понедельник. Воды нет.
В Донецьку приїзду машини з водою радіють як святу.
Сегодняшний день у нас э, радостный, потому что нам привезли воду. Благодарны, конечно, спасибо. Соседи быстро собрались.
Люди поспішають до цистерн з каністрами та відрами. Це найчастіше єдиний спосіб запастися водою для пиття, їжі та елементарної гігієни. Ситуація в окупованому Маріуполі та Бердянську не краще.
двадцать девятое ноль седьмое, очередная подача воды, пятый этаж, время восемнадцать сорок пять. Вот не знаю, смоет меня этот напор или нет.
Путінські водовози з Москви, які прибули до регіону, це капля в морі.
Так что надо помощь делать. Как без воды? Без воды никак.
Проте Пушилін встиг пропіаритися.
Оп! А, тут всё. Тяжелая техника. Так. Держу. Ага.
Проблема в руководстве Д Н Р. Пушилин руководит Д Н Р более шести лет. За это время в республике произошло мало хороших вещей. Мариуполь сейчас отстраивается за счет федерального бюджета и помощи из регионов. Но в целом Пушилин не смог обеспечить даже наличие воды. Не удивлюсь, если вскоре поднимут вопрос его замены, сказал источник в политблоке Кремля.
Криза водопостачання на Донбасі дійшла до такого рівня, що Путін викликав на килим ватажка квазіреспубліки. Висловлювали глибоке занепокоєння, а води, зрозуміло, все одно не буде.
Честно вам скажу, что самым сложным вопросом и серьезным вызовом для нас является, конечно же, вопрос водообеспечения. Вопрос для нас обострился после того, как противник устроил водную блокаду.
Пушилін знайшов кого звинуватити в тому, що трапилося. У всьому нібито винна Україна, а не Росія, яка перетворила цілий регіон на зону гуманітарного лиха. За таке Пушилін може поплатитися головою, точніше посадою, на якій він намагається втриматися з останніх сил останні три роки.
Пушилина люди хотят рвать на центральной площади города. Им нужно куда-то сублимировать всю ту боль, которая есть за все эти годы. И его будут рвать как, парфю, как парфюмера из того самого фильма. Только запахи будут другие явно, потому что запахи там сейчас дикие, люди немытые.
Швидше за все, зміна ватажка Донбасу відбудеться не раніше, ніж на наступний рік. Адже на когось потрібно буде повісити все те, що наробили за довгі роки сепаратисти на Донбасі.
Посмотрите, что вы делаете. Вы дали воду, но ей нельзя пользоваться. И сколько мне надо, чтобы она намотала счетчик?
Сколько мне надо вот так вот мучаться, чтобы приготовить? Стирать нельзя, ничего нельзя, купаться нельзя. Что вы творите? Посмотрите, что вы творите.
Ну а власне Дон Донбас виявився черговим розпилом коштів російського оборонного бюджету. Відповідальним за його будівництво був Тимур Іванов, екс-заступник міністра оборони Росії. Тепер він за ґратами. Така доля чекає і на Пушиліна.
Судя по тому, как Пушилин съездил к Владимиру Путину, дело пахнет жареным. Дело пахнет жареным для Пушилина. Видимо, он сядет в лучшем случае. Министр ЖКХ России водил его к месту гибели Александра Захарченко, предшественника Пушилина. Может быть, будет вот так. Но вы гляньте на его лицо. Он похудел раза в три. То есть он все уже понял. Он понял, что это как в эм эм эм. Если ты не успел выйти вовремя, тебе вилы.
Якщо ситуація з водою не покращиться, Пушилін вже цього року може опинитися у в'язниці. Але вірогідніший сценарій, що його змінять вже наступного року.
Да это может быть завтра, а может быть через, через месяц. А может быть, на Пушилина будут лететь все шишки во время сорванного отопительного сезона. Потому что, в принципе, да, менять его сейчас — это подставить любого его послед-, последователя под э, отсутствие отопительного сезона на оккупированной территории Донецкой области.
Донецького ватажка швидше за все замінять на російського чиновника, який буде ближче до Кремля і буде ділитися, допомагаючи розкрадати Донбас.
Потому что Пушилин допустил такое некое свободолюбие, что люди могут выйти на митинги вот эти вот маленькие, да, то есть вышел кто? Вышли без, бездомные жители Мари, Мариуполя, это по всему миру видео. Вышли рыночные торговцы Донецка, Горловки, Макеевки и так, и так далее. Вышли люди в том же самом Енакиево, потому что не, э, нету воды неделями. И для Путина это, ну он же это видит все, он в курсе, но ему нельзя, чтобы там кто-то вышел. А Пушилин это допустил. Значит, Пушилин должен быть уволен. Его задача закрыть всем рты, чтобы не мешали царю думать, что я восстанавливаю Донбасс и защищаю русскоязычных жителей.
Путін вже дав зрозуміти Пушиліну, що розподілу бюджетного фінансування мутними місцевими персонажами бути не повинно, адже Кремль не може звести кінці з кінцями з новим військовим бюджетом.
Все, кроме Пушилина, там э, ноунеймы. То есть даже если уволить там начальника воды Донбасса, премьер-министра Д Н Р, или там еще, это ничего не даст. Людям нужна публичная жертва.
Щоправда, заручники ситуації – прості люди, місцеві жителі в окупації з руським миром. Вони продовжують виживати не тільки без води, а й цивілізації.
Яким має бути наступний удар вглиб Р Ф? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного.
Нас з вами вже майже чотириста п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.